Це мінімальна плата за 1+1 в новій будівлі. Тут завжди є землетруси, гарна сума, я вам хочу сказати. У вас буде вища плата за інтернет. Це шалені чеки. Пенсіонера жити не зможете. Прямо кардинально різні ціни. Задля цього експерименту я 3 місяці записувала просто, знаєте, загальні наші витрати. Кожен місяць дорожчає на 200-300 лір. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Сьогодні хочу підняти з вами дуже важливу тему, які дійсні у вас будуть витрати на місяць в Туреччині в 2025 році, звісно. Я одразу скажу, що я зібрала таку статистику по оренді, продуктам і тому подібне саме великих міст. Тобто я можу судити про Стамбул і про Ізмір, тому що в Стамбулі у нас з чоловіком є нерухомість, яку ми здаємо. Плюс ми там дуже довго прожили. Я прожила 13 років, чоловік у мене народжений в Стамбулі і виріс там. І 1,5 року ми на даний момент живемо на Егейському узбережжі, а саме в Ізмірі. І хочу сказати, що ці ціни можуть відрізнятися від цін в тому ж Бодрумі, в тій же Аланії. Наприклад, в Аланії буде набагато дешевше і тому подібне. <laughs> Тому, будь ласочка, ви пишіть свої ціни, де ви знаходитеся в Туреччині, в будь-якому місті, що по чому у вас. Ми таким чином будемо все порівнювати, і вже буде таке, знаєте, масштабний огляд повністю всіх цін в Туреччині. Ну що, готові? Поїхали! Перше, з чого я хочу почати, це, звісно ж таки, оренда і орендна плата за квартиру. Тут є два типи квартири. Апартмани – це просто окремо стояща будівля без закритої території, і є також сіте. Це ЖК по-нашому з закритою територією, де, як правило, є майданчик для дітей, є охорона, є басейни, є хамами і тому подібне. І звісно, що такі ЖК будуть коштувати в рази дорожче. Середня плата за 1+1, тобто це одна спальня кімната і зала разом з кухнею, починається від 30 тисяч лір. Я вам буду одразу дублювати все в гривні і будемо підраховувати як в теле, так і в гривні. Це мінімальна плата за 1+1 в новій будівлі. Чому я брала саме в нову будівлю? Тому що Туреччина сейсмічно нестійка країна, і тут завжди є землетруси, і тим паче в такому місті, як Стамбул, очікується найбільший землетрус за останні 100 років. Тому, щоб зберегти своє життя, вам потрібно нове житло. Плюс, якщо це буде апартмани, тобто окремо стояща будівля, там буде трошечки дешевше, хоча, в принципі, дешевше Знаєте, в якому моменті? В моменті айдату. Тобто айдат – це плата за вашу територію, за прибирання вашої території, за оці всі соціальні activity. Зрозуміло, чому менше, тому що там нема охорони, там, скоріш за все, просто прибирають і тому подібне. Наприклад, ми зараз живемо в такому саме приміщенні, у нас айдат 350 лір на місяць. Але, наприклад, в моїй квартирі в Стамбулі, котра 1+1, по-перше, в неї орендна плата більше, ніж 30 тисяч, а айдат у неї 5 тисяч лір. Ну, тобто це вже виходить така гарна сума, я вам хочу сказати. Плюс потрібно враховувати комунальні послуги. Інтернет ми платимо 350 лір на місяць, але тут момент того, що він підключений на мого чоловіка турка, <laughs> тому що вони, коли побачили мій іноземний вид на проживання, вони сказали, що вони нічого не зможуть зробити, і тоді мій інтернет буде десь плюс-мінус 1000 лір на місяць. Тобто враховуйте цей момент, бо часто, якщо ви будете відкривати під свій іноземний паспорт чи ікамет, тобто вид на проживання, у вас буде вища плата за інтернет. Вода. Вода в середньому десь 200-300 лір на місяць. Газ. Газ влітку дуже мало приходить, десь 200 лір. Взимку це шалені чеки. Це десь 3 тисячі, може бути 4 тисячі лір, в залежності, знову ж таки, як ви його використовуєте. І ще такий момент, що всі комунальні послуги в старих будівлях, вони дорожчі виходять, ніж в нових будівлях. Чому так? Тому що там стоять старі котли на опалення, там стара проводка, котра тягне більше електроенергії, там стоять старі унітази, котрі, знаєте, оцей бак ви можете зливати, тобто в сучасних унітазах, як ви просто нажали кнопочку, трошечки злились води, все пішло, і ви зупинили цю кнопку. А в старих унітазах, тобто ви нажимаєте на кнопку і повністю весь бак води уходить, тобто ви використовуєте більше води. І це потрібно теж враховувати. Електроенергія, в принципі, в середньому десь виходить 500 лір. Це я знову ж таки кажу вам про 1+1, да? Не забуваємо. Влітку цей чек дуже сильно <laughs> підскакує, тому що ви використовуєте, як правило, кондиціонер, і це теж десь виходить 2-4 тисячі лір в середньому, тому що така спека, ви просто без кондиціонера жити не зможете.
Продукти харчування – це наш наступний з вами пункт. Тут, звісно, що все залежить від вас, що ви їсте, як ви харчуєтесь, де ви купуєте, знову ж таки, продукти, тому що тут, і купуючи продукти в Мігросі, на базарі чи в Бімі, буде дуже три різних ціни. Прямо кардинально різні ціни, тому враховуйте цей момент. Або, наприклад, ви купуєте м'ясо в Мігросі, чи ви купуєте м'ясо в Касапчі, це називається, тобто в м'ясному магазині, в якомусь якісному, де ви знаєте, що там реально людина сама цим займається. То таким чином у цього м'ясного магазина ціна на м'ясо буде в рази дорожче, ніж в Мігросі. Ми купуємо саме от у спеціалізованих магазинах, да, м'ясо, тому що чоловік каже, що зараз дуже багато якихось домішок в м'ясі, і він просто переживає за це і не хоче, щоб ми купували це в Мігросі. Тому ціни можуть відрізнятися навіть в півтора, в два, в три рази, тобто тут немає меж. Я скажу так, <laughs> задля цього експерименту я 3 місяці записувала просто, знаєте, загальні наші витрати на продукти. Мені просто стало цікаво, дійсно, от, <laughs> знаєте, один в один, скільки ми витрачаємо. За 3 місяці я зрозуміла, що в середньому на продукти на 2 людини ми витрачаємо десь 20 тисяч лір. Не багато, не мало. Хочу сказати, що у нас є завжди фрукти, завжди овочі, тому що це для нас номер один і must have, і це дуже важливо. У нас є завжди якесь м'ясо, там це чи курка, чи якась яловичина, чи говядина. У нас є риба в раціоні. Ну, тобто ми намагаємося, знаєте, робити такий змішаний раціон, ми не їмо одне й те саме на постійній основі, але тим не менш, наприклад, ми не завжди купуємо кожен день авокадо. Наприклад, авокадо ми купуємо десь там, ну, 2 рази на тиждень, можливо. Тобто, знаєте, є якісь продукти, які ми купуємо дуже часто, а є якісь, які ми купуємо не дуже часто. Тобто це все індивідуально і під кожну людину. Але це у нас виходить на двох дорослих. А плюс у мене є Аліса, моя кішка, і їй я купую корм Farmina ND. Він тут у нас коштує 1,5 кілограма. Десь останній раз я брала, ось буквально 2 дні назад, я заплатила 1500 лір, і їй вистачає десь плюс-мінус на місяць його. І <laughs> знаєте, в чому прикол? Я казала вже в попередніх відео, що у мене заболіла Аліса на якомусь періоді, і ми змінювали їй корм. Вона до цього теж їла преміум корм, але нам ветеринар сказав, що цей корм, він гарніший, тобто в нього кращий склад, ніж у іншого, тобто тут більше м'яса, і порадила перейти на цей корм. І ми купували 3 місяці цей корм. Мені просто, я коли 2 дні назад проплачувала, я така, а що це така за ціна, начебто було дешевше. І я просто проскролила попередні свої замовлення, і я зрозуміла, що навіть Алісин корм кожен місяць дорожчає на 200-300 лір. Кожен місяць. <laughs> Просто ми починали його купувати, десь він коштував біля 900 лір, а ось буквально 2 дні назад я її купила за 1500 його вже. Той самий, та сама марка, ті самі домішки, ну тобто один в один корм. Тому якщо у вас є улюбленець, майте на увазі, що це теж така нормальна стаття <laughs> на витрати. Звісно, що багато турків, щоб заощаджувати, ходять на базар, і це дійсно вигідніше. Там ціни на фрукти, овочі в рази дешевші, ніж в маркеті, але потрібно розуміти, що тут базар раз на тиждень, він виїзний, тобто він не на постійній основі. І це, знаєте, робиться один день, і в кожному районі цей день він різний. Наприклад, у когось це понеділок, у когось це середа, у когось це вихідні дні. І звісно, що повезе тій родині, <laughs> де базар саме припадає на вихідні дні, тому що вам можна спокійно собі, будучи вихідними, пойти собі на базар і скупитися. Але, наприклад, у нас в Ізмірі випадає на будній день, і звісно, що сама я на базар не піду, бо я просто не дотягну ті пакети, плюс я ще вагітна зараз, тому взагалі я не ходжу сама за покупками, а чоловік у мене працює в будні дні, тому нам не вигідно ходити на базар, ми ходимо в якийсь маркет. Тому у нас такі от витрати плюс-мінус на місяць. Поділіться в коментарях, які витрати у вас, в якому місці ви живете, чи ви в Європі, чи ви в Україні, чи можливо в Туреччині. Теж цікаво буде порівнювати ціни, тому що я зрозуміла, що в мене є одна подружка, вона живе в Аланії, і вона коли показує свої ціни навіть в маркетах, хоча б здавалося, що це той самий маркет, що і тут, але ціни реально відрізняються. І я по факту зрозуміла, чому деякі люди мені пишуть в коментарях, що ні, таких цін немає, у нас ось так, ось так, ми там на 5 тисяч лір живемо. Я зрозуміла, що це дуже відрізняється від того, в якій точці Туреччини ви знаходитесь, тому що просто абсолютно, абсолютно різні ціни. Тому я вас закликаю в коментарі, все коментуйте, підраховуйте, скільки у вас виходить на місяць. Мені дуже-дуже цікаво. До речі, любі мої, дякую вам велике-велике за підтримку мого канала. Він, я бачу, вже дуже-дуже росте завдяки вам і тільки вам. Тому вчергове хочу вам нагадати, не забудьте поставити вподобайку, клікнути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Також не забувайте писати коменти і підписуватися на канал. Це хвилиночка вашого часу, а моя статистика скаже вам велике-велике дякую.
Транспорт і мобільний зв'язок. Тут знову ж таки мобільний зв'язок. Давайте почнемо з нього. Залежить все від оператора, який ви будете використовувати. У мене на даний момент Vodafone, і я плачу на місяць 260 лір, але при умові того, що у мене контракт. Тобто у мене контракт на рік, і тому у мене ціна за сам пакет виходить менше. Ви, якщо будете скоріше за все відкривати як іноземець, іноземка собі мобільний зв'язок, у вас ця плата буде в рази більша, тому що, як правило, вони не відкривають на іноземців якби <laughs> контракт, вони роблять помісячну оплату. І це десь починається ціна від 400 лір на місяць. Плюс ви враховуєте, що там ще є податки на зв'язок, тобто там буде у вас трошечки більше нараховуватись, не 400, наприклад, а 415. У мене десь, ну, плюс-мінус 10-15 лір на податки ще нараховується. Звісно, що можна піти з якимось зі своїм знайомим турком, да, хто може їм в деталях пояснити, що вам потрібно контракт, і натиснути, тоді вам відкриють контракт. Ми ходили з чоловіком, нам Turkcell, тобто це компанія lifecell, да, в Україні, вони нам відмовили в контракті, вони сказали: ні, для іноземного виду на проживання ми не відкриваємо. Від Türk Telekom'a ми ледь відхрестилися зі скандалами, зі скаргами і тому подібне, тому туди до них я повертатися просто не готова. І ми пішли в Vodafone. В одному Vodafone нам теж відмовили, сказали, що я іноземка, я не маю права на контракт. Але потім чоловік почав там говорити з іншим співробітником, і він каже, що якщо в неї є e-Devlet, ми можемо спробувати їй відкрити контракт. E-Devlet – це така система типу нашої Дії, тільки там менше різних функцій. І він мені через e-Devlet відкрив контракт на Vodafone. І Vodafone, до речі, працює дуже класно, бо я була на різних операторах, на Turkcell, на Türk Telekomі, на Vodafone. І Vodafone тут працює, як мені здається, класно. Turkcell теж класно працює, але в якийсь момент, коли вони дуже подорожчав зв'язок і мене не змогли перевести на контракт, я вирішила, що я перейду на Vodafone на контракт, бо це дешевше і вигідніше. Отака от історія. З приводу транспорту, зараз говорю за громадський транспорт. Точні ціни я на даний момент не знаю, тому що у нас машина і в більшості випадків ми з чоловіком їдемо машиною кудись. Але я хочу сказати вам так: я нещодавно їхала в лікарню, мені потрібно було проїхати буквально там 5 зупинок і зробити одну пересадку. От у мене в одну сторону зняло з карти 50 лір, тобто і плюс назад це 100 лір.
Я <laughs> трошечки була в шоці, тому що коли я жила в Стамбулі, я постійно пересувалася громадським транспортом, і на 100 лір, я пам'ятаю, я могла їздити, ну там, ну як мінімум пару днів. А тут зараз 100 лір – це просто з'їздити в одну точку. Ну, я трошечки була шокована. Якщо, звісно, у вас машина, то тут вже XXXXX витрати, тому що тут і платні парковки, тут і дорогий бензин, тут і дорога страховка, її повинно бути дві, одна каска, друга трафік. Тобто мені ось чоловік сказав, що на нашу, правда, у нас така велика машина, він сказав, що на нашу машину в цьому році тільки трафік страховка коштує 35 тисяч лір. 35 тисяч лір тільки страховка, а каско, ну тобто це така сама елементарна, да, трафік страховка, а каско вона ще в рази дорожча. Тобто, якщо у вас тут ще й своя машина, що в принципі має бути, це просто космічні витрати, але давайте туди не заходити, бо там дуже-дуже багато підводного каміння, і там дійсно ваші витрати одразу злітають до неба. Наступним пунктом я хочу відмітити одяг, побут і догляд за собою. Все, що я знаю, я вам одразу скажу по цінам. В Ізмірі я ходила стригтися, точніше, останній раз я платила 800 лір за стрижку. Зараз це дорожче, тому що прийшло подорожчання. Чоловіків стрижки, як правило, дешевші, тому що тут оці турецькі барбершопи, вони дуже класно стрижуть, насправді, тобто без проблем. І чоловіку, в принципі, можна там аля і за 400, за 500, в принципі, підстригтися, і це буде окей. І якщо, дівчата, ви робите нігті, педикюр, манікюр, це все, звісно ж, починає плюсувати до вашого бюджету, тобто це потрібно робити кожен місяць. Я це все роблю вдома, тому що я в одному із відео вже казала, що мені дуже-дуже зіпсували тут нігтєву пластину, я потім з нею просто пронадухалася десь, напевно, 1,5-2 роки, і ледь-ледь <laughs> вона прийшла до тями. Тому після того я купила собі всі оці лаки, гель-лаки, лампи, не лампи, і роблю це сама. Я <laughs> просто сподіваюся, що ми коли переїдемо, дай Бог все складеться, то тоді в новій країні я буду ходити робити це до салону, бо зараз я вже тут не довіряю. Але за останні ось ці 3 роки, да, коли йде в нас війна, дуже багато українок приїхали до Туреччини і відкрили свої салони. І мені мої подружки казали, що там роблять класно і брови, і віки, і педикюр, і манікюр. Дівчата, якщо ви робите всі ці процедури, Будь ласочка, напишіть в коментах, скільки ви за це платите, тому що я це роблю вдома сама. Якщо ви ще фарбуєте волосся, бо я не фарбую волосся, ціна, в принципі, десь 5-6 тисяч середня, щоб пофарбуватися. Знову ж таки, залежить все від того, чи ви приходите зі своєю фарбою, а чи ви фарбуєтеся в салоні, ви робите просте тонування чи покраску, чи просто фарбуєтесь в один колір, чи в різні кольори, да, з переходами ці омбре, не омбре. Ну, тобто, все це дуже-дуже індивідуально, але в середньому, я вам кажу, чек 4-5 тисяч лір. І якщо враховувати, що дівчата всі ці б'юті-процедури роблять кожен місяць, то ви розумієте, який загальний чек виходить. Що стосується одягу, Туреччина насправді вже перестала бути тією країною, куди, в принципі, можна приїжджати на шопінг за одягом. Якщо раніше тут можна було купити якийсь, знаєте, турецький дуже якісний текстиль, то зараз, як правило, за ось такі дешеві якісь ціни можна купити якийсь ширпотреб, як то кажуть в простонароджі. Тому зараз, якщо брати якість якоїсь там Зари, котру я не дуже там полюбляю, да, <laughs> якщо бути відвертою, то футболка в Зарі десь, футболка звичайна, буде десь 800-900 лір. Якщо це вже якесь пальто, то це 5, 6, 7, 10 тисяч лір може бути. Ну, тобто все дуже-дуже індивідуально, тому саме одяг я теж не вважаю, що ми маємо включати в основний список, тому що одяг все ж таки ми не купуємо кожен день, кожен місяць. Можливо, хтось і купує, да? Але будемо реалістами, кожен місяць його купувати нема сенсу. Тому, щоб ви знали про одяг, Туреччина, вона вже давно перестала бути тією країною, тією дешевою країною, куди ви можете приїхати і на $100 купити собі новий гардероб. Все, цей час закінчився. Що стосується побуту, тобто хімії якоїсь, порошки, пральні, потім таблетки для мийки і тому подібне, десь на місяць це плюс-мінус 1500 лір. Ну да, зрозуміло, що вони там деякі засоби, можливо, не закінчаться за місяць, тому що там по 2, по 3 літри, але ось так в середньому 1500 лір закладаєте в бюджет. Аптеки і медицина в цілому. Тут потрібно сказати, що ви не зможете жити в Туреччині, якщо у вас не буде свого страхування, тобто вам просто не відкриють вид на проживання. Як правило, іноземці відкривають страховку собі на рік і купують саму дешеву, тобто вона там може коштувати 150-200 доларів на рік. Але ця страховка, вона не буде вам покривати не медикаменти, не саму лікарню. Як правило, цю страховку роблять 99% іноземців.
Хочу сказати одразу. І якщо вам потрібно буде сходити до лікаря, то, як правило, ви підете в приватну клініку. Середній чек просто за прийом вас у лікаря — це десь 2500 лір. Плюс, якщо вам виписують ліки, це overprice знову. Плюс, якщо вам потрібно зробити УЗД, здати аналізи, це знову ж таки будуть інші ціни. Наприклад, мій чоловік, в нього є як державне страхування, так і приватне страхування. І він, звичайно, що ходить до приватної клініки, і коли нараховують ось ці всі плати там за аналізи, за все, а аналізи вони беруть завжди, коли ви приходите до лікаря, тобто це така темка турецька, вони завжди кров якусь беруть. Ну, тобто аналізи завжди вас будуть брати, коли ви приходите на прийом. Не думайте, що ви прийшли просто на прийом до лікаря і все, вам нічого робити не будуть. Ні. Він от коли захворів останній раз, в нього була температура висока, він пішов, тобто він здав аналізи, прийом лікаря, йому поставили якийсь там серум прокапати, щоб він трохи прийшов в себе і зняв оцей весь набряк свій і температуру. І в нього був чек без страховки в приватній клініці з ось таким от екстреним прийомом. Тобто він не пішов навіть до лікаря, він пішов в екстрений прийом, тобто acil він називається. І в таких випадках там менший чек, тому що вам типу погано, вам потрібно спасати життя, грубо кажучи. Йому виставили чек без страховки в 10 тисяч лір. 10 тисяч лір. Тому, якщо ви вже <laughs> хочете жити в Туреччині і ви розумієте, що тут можуть бути різні моменти, потрібно купувати іншу страховку, таку, за яку ви будете платити в місяць десь $200, і тоді у вас будуть покриватися в більшості витрати на приватну клініку, на медикаменти і тому подібне. Якщо у вас є нормальне страхування, або у вас по чоловіку, як у мене, тобто в мене прив'язана я до його державного страхування. І, наприклад, ліки, котрі коштують 600 лір, я купую за 50, тому що в мене страхування державне майже повністю покриває їх. Тобто це вигідно. Але, наприклад, дуже така цікава тема. Я, як вагітна, маю приймати вітаміни для вагітних, звісно. І саме ці вітаміни страховка не... У нас просто в секунду якось потемнішало в квартирі. І хочу сказати, що вітаміни для вагітних і, в принципі, вітаміни страховка не покриває. Я свої вагітні вітаміни купую за 100% ціну, щоб ви розуміли. Такі от історії. І несподівані витрати. Наприклад, ви хочете вийти на вулицю, піти кудись в кафе, випити каву, щось поїсти. Я скажу вам так, на двох людей, якщо ви будете виходити один раз на тиждень кудись до кафешки, ну, розраховуйте те, що один похід на двох людей – це десь приблизно 2000 лір, не менше, не більше. Тобто, якщо це 4 тижні, 4 виходи, в середньому така ціна. Звісно, що не завжди така, Може бути більше, може бути менше, в залежності від того, що ви їсте. Якщо це буде чисто кава і якийсь там круасан чи чизкейк, щось солодке, то це десь 600 лір на людину розраховуєте. А якщо ви вже будете брати м'ясо, салати, випивку і тому подібне, то там вже буде чек 4,5 тисячі, наприклад, на двох. Тому я брала по мінімалу десь 2 тисячі лір на двох людей раз на тиждень, тобто ось така ціна виходить. Ну і підсумуємо всі наші витрати. Я можу сказати, що це, в принципі, знаєте, така середня ціна, котру зараз платить кожен, хто живе тут у великому місті. Знову ж таки, в вашому місті це може бути по-іншому. Кажу тільки за два міста, де я жила. І знаєте, з такими цінами раніше в Туреччині можна було на $500 просто жити як король чи королева, а зараз реально це зробити просто impossible. <laughs> Неможливо, на жаль. І я коли спілкуюся з тим же братом, котрий живе в Польщі вже дуже давно, він там живе, напевно, років 10. І він, коли дивиться на наші ціни, він каже: я не розумію, Туреччина завжди була дуже дешевою країною, а зараз вона по факту, по цінам плюс-мінус як Європа. І ми завжди дивуємося цьому факту. І кожен вечір, я вам клянуся, ми дивимося новини з чоловіком, і кожен вечір приходить якесь подорожчання, приходять якісь нові податки і тому подібне. І завжди ми такі. І знаєте, коли вже приходять нові податки, вони не приходять типу там 5%, 10%, вони одразу з 30 стартують. Тобто там подорожчає там щось бла-бла-бла на 30, на 35%, подорожчає на 50%. І ти просто отак от кожен вечір берешся за голову і думаєш, боже, а як же ж люди будуть жити? Тобто, ну як їм виживати за ці кошти? Ну це окей, коли у вас є своє житло або якийсь є пасивний дохід, да, що ви можете якось там перекрити, але у багатьох його немає просто. І що людям робити? Того чи що? Ну, а в них є діти, в них є якісь сім'ї. Ну це просто ненормально. Мені цікава ваша думка. Обов'язково пишіть все в коментарях, а ми з вами вже зустрінемося дуже-дуже скоро у наступних відео. Все, цьомки-цьомки, пакусики!